Є знижки на Отривін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Проктобам 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
7:30 рівно, київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Троє людей загинули у Сумах внаслідок нічного влучання ворожих безпілотників в житлові будинки приватного сектору. Серед жертв російського терору є навіть одна дитина. Також, як повідомляє Сумська ОВА, зранку ворог вдарив по житловому багатоквартирному будинку і об'єктах критичної інфраструктури. За цю ніч в небі над Сумщиною наші сили оборони збили 25 ворожих шахедів. Повітряна тривога в області триває вже понад 11 годин. Напередодні окупанти вдарили по житловому кварталу Запоріжжя. Відомо про трьох загиблих, 16 поранених. Щонайменше двоє в тяжкому стані. Пошкоджено багато осель і дитячий садок. 9 разів били шахедами росіяни по Сумах. Постраждав приватний сектор і об'єкти критичної інфраструктури. Відомо, що три ворожі безпілотники впали в різних мікрорайонах. Пошкоджені понад десяток будинків і дитсадок. Минулося без жертв. Шестеро людей отримали поранення у Кривому Розі. Ворог атакував повторно неподалік того місця, де триває ліквідація наслідків попередньої атаки. Зруйновано будинок культури, а також понівечено п'ятиповерхівки, крамниці, поштове відділення і аптеку. Сили оборони України зупинили роботу великого російського виробника мікросхем. Завод «Кремній Ел» у Брянській області атакували українські безпілотники. В результаті вибухів зайнялася пожежа, внаслідок чого на виробництві обірване енергопостачання, постраждали об'єкти, що забезпечують спеценергетику, і перервані технологічні виробничі ланцюги. Це вже щонайменше четверта подібна атака на цей завод, продукція якого використовується, зокрема, у виробництві систем ППО «Панцир» і ракетних комплексів «Іскандер». 400 мільйонів доларів військової допомоги нададуть Україні Сполучені Штати. Про виділення нового пакета заявив міністр оборони США Ллойд Остін під час зустрічі з президентом Зеленським. У списку військової допомоги ракети і снаряди, зокрема до артилерії і «Хаймарс», мінометні системи, протитанкові системи «Джевелін», бронетранспортери, супутниково-комунікаційне обладнання, стрілецька зброя, боєприпаси. За тиждень до цього, 16 жовтня, нагадаю, США вже виділили Україні пакет військової допомоги на суму 425 мільйонів доларів. Також під час зустрічі Зеленський і Остін обговорили план перемоги України. Давайте послухаємо президента.
Ми потребуємо рішучості партнерів, особливо на тлі інформації про нову роль Північної Кореї у підтримці Росії. Очевидно, що Путін боїться миру і саме тому шукає, як посилити агресію і залучити на фронт тепер і Північну Корею. Для усього світу це очевидний сигнал: хто хоче тільки війни.
ДБР завершило досудове розслідування в черговій справі Гринкевичів. Львівського бізнесмена, його сина і ще низку осіб підозрюють у шахрайстві. Компанії підозрюваного, кажуть у ДБР, постачали неякісний військовий одяг для Збройних сил. Експертизи довели, що речі були низької якості і непридатні до використання. І не відповідали технічним умовам договорів, яких із Гринкевичами підписали аж на 1 мільярд 800 мільйонів. Попри те, що підприємці навіть не поставили всю очікувану кількість одягу, збитки для держави оцінили майже в мільярд, так кажуть детективи. Самі підозрювані всі звинувачення відкидають. Ігор і Роман Гринкевичі перебувають зараз у СІЗО, їм уже надали матеріали для ознайомлення. Після російського обстрілу від однієї з ліній електропередач відключилася ЗАЕС. Станція залишилася працювати лише на одній лінії, що створює пряму загрозу ядерної і радіаційної аварії, так кажуть в Енергоатомі. До захоплення росіянами станція споживала електроенергію від власних 4 ліній електропередач і 3 ліній резерву. А за час окупації спільними діями Росатому і російського військового контингенту Запорізька АЕС доведено до критичного стану. Якщо єдина працююча лінія вийде з ладу, це означатиме втрату зовнішнього живлення станції з запуском аварійних дизель-генераторів, які мають обмежений часовий ресурс дії. Це означає початок зворотнього підрахунка до початку плавлення ядерного палива, так попередили в Енергоатомі. Опалення в квартирах в Києві поки не планують вмикати. Від сьогодні, за інформацією гідрометцентру, у столиці очікується підвищення температури, а опалення в житлові будинки подають, як тільки середньодобова температура повітря опускається нижче 8 градусів протягом 3 діб, ну і має тенденцію до зниження. За повідомленням «Київтеплоенерго», в Києві подали тепло для тисячі об'єктів соціальної сфери – це школи, садочки, лікарні і інші адмінбудівлі. Інцидент в австралійському парламенті. Після промови короля Британії Чарльза сенаторка від корінного народу Лідія Торп почала кричати «Ти не мій король!». Далі вона вигукувала, що повернути їм їхні землі і віддати те, що вкрали. За кілька миттєвостей співробітники Служби безпеки почали виводити її геть. Це відбулося під час візиту короля Чарльза і королеви Каміли до столиці Австралії. Під час своєї промови король Чарльз визнав австралійський народ перших націй, який жив на цій землі десятки тисяч років до прибуття британських поселенців понад 230 років тому. Ну, а зараз Австралія під британською короною, ясно. Збірна України з боксу перемогла на чемпіонаті Європи Ю-23. Наша команда здобула 14 медалей і посіла перше місце у загальнокомандному рейтингу на чемпіонаті Європи з боксу серед чоловіків і жінок. Усі свої призові за цей тріумфальний турнір збірна спрямовує на підтримку Збройних сил України. Це більше, ніж перемога, це внесок у спільну боротьбу за майбутнє України, так додали у Федерації боксу України. Розширюємо географію просто зараз у сніданку. Будьте з нами.
Так, справді, далі ще більше розширюємо горизонти і робимо огляд найактуальніших подій за останню добу у світі. Дивіться, будь ласка.
Щонайменше 10 авіаударів по Лівану завдав Ізраїль. Під атаку, зокрема, потрапили контрольовані Хезболою відділення банку в південному передмісті Бейруту. Вибух здійняв у повітря великий стовп вогню. Також ізраїльська армія вразила будівлю неподалік аеропорту. Удари були частиною ізраїльських зусиль з демонтажу фінансової системи Хезболи. Ліванська сторона заявила, що Цахал атакував порожні житлові будинки і знищив навколишні квартали. Це не були військові центри чи сховища зброї. Перед вибухами Ізраїль запустив кілька попереджень для цивільних відійти в безпечні місця. Вулиці постраждалих районів незабаром були переповнені транспортом, оскільки люди втекли в очікуванні ударів. За ґратами опинився колишній президент Албанії. Ілір Мета заарештований за звинуваченням у відмиванні грошей. Його взяли під варту на в'їзді в Тирану на підставі ордера спецсуду. Екс-очільник Албанії під слідством вже декілька місяців. Звинувачення проти нього пов'язані з лобістським контрактом у США. Підозри також включають звинувачення у незаконних витратах, включно з косметичними втручаннями за кордоном членами його сім'ї. У минулому Мета обіймав найважливіші посади в албанській державі, включаючи пост прем'єра, міністра закордонних справ, спікера парламенту та президента у 2017-2022 роках. Протести проти туристів на Канарських островах. Тисячі місцевих жителів вийшли на пікет, аби обмежити кількість приїжджих. Адже великі готельні мережі отримують надприбутки, тоді як місцеві мешканці стикаються з високими цінами на житло та здорожчанням життя. Мітингувальники вимагали запровадити туристичний збір та обмежити потоки туристів. Це при тому, що близько 40% місцевих працюють у галузі туризму, що приносить третину ВВП Канарів, які є одним з найпопулярніших туристичних напрямків у світі. За рік ці іспанські острови відвідують близько 14 мільйонів мандрівників.
Так, ну і звичайно, ми запрошуємо вас до обговорення всіх тем, які будемо сьогодні вам презентувати. Але традиційно ми налаштовуємося на цей день, на цей ранок вівторка з допомогою нашого чергового кореспондента. Андрій Люховець у нас чергує сьогодні. Ну і, власне, він вже більше деталей розповість про те, якою буде погода. От начебто щойно говорив Єгор про те, що обіцяють трішки потепління, але бачимо, Андрій в шапці.
Обіцяють.
Отже, на вулиці доволі прохолодно.
Та і в серцях, і в домівках щось холодніше вже. Давай, Андрію, дай нам якісь добрі новини, будь ласка.
Доброго ранку, колеги. Ну а дійсно погода, що з нею робити? Вона хитрить, вона зранку доволі прохолодна і вже натякає про те, що, можливо, десь незабаром будуть і перші морози у столиці загалом, тому що певні регіони України вже їх відчули на собі. А проте вдень ще от ми відчуваємо тепло, і синоптики кажуть про те, що декілька днів поспіль це тепло буде зберігатися на усій території України. І в цілому сьогоднішній день не виняток, тому що сьогодні обіцяють до плюс 17 в південних регіонах, плюс 16, плюс 15 на решті території України. І повноцінним бабиним літом це важко назвати, тому що синоптики кажуть, що коли за плюс 20 перевалює отже на термометрі, проте ось цих от плюс 16, плюс 17 декілька днів буде зберігатися. Тому ось ця от невизначеність і буде впливати на те, чи вімкнуть тепло в оселях українців, чи не вимкнуть, як уже сьогодні зазначив Єгор. Отож, що стосується погоди. Ранок прохолодний в Україні, ранок прохолодний у Києві, і от цих от плюс 3, плюс 2, а зранку відчуває вся Україна. А що стосується регіонів, то почнемо зі сходу. Традиційно 22 жовтня на сході України очікується прохолодний ранок, але відносно теплий день, без опадів. Зранку на стовпчику термометра від плюс 2 до плюс 6, по обіді очікується до плюс 15. На півдні України сьогодні також без опадів, тут також тепло сьогодні, і це один з найтепліших регіонів сьогодні України. Зранку від плюс 2 до плюс 7, вдень можливий максимум до плюс 17. У західних областях сьогодні також очікується погожий день, не очікується опадів. Зранку на стовпчику термометра від мінус 1 до плюс 4, вдень можливий максимум також до плюс 17. У центральних областях України сьогодні можлива мінлива хмарність, дощі не прогнозуються, зранку плюс 2, плюс 4, по обіді очікується до плюс 16. У Києві до самого вечора буде триматися похмура погода і лише на кінець дня небо очиститься від хмар. Також сьогодні очікується без опадів. Зранку прохолодні плюс 3, плюс 4, по обіді очікується до плюс 16 градусів. І що стосується вже безпосередньо найтеплішого і найпрохолоднішого дня, то 22 жовтня в Києві синоптики зафіксували найтепліше у 1891 році. Тоді було майже плюс 21 градус. А ось історичний мінімум був зафіксований у 1892 році, роком пізніше, в мінус 7 градусів уже морозу було зафіксовано. І якщо вже спостерігати за тим, ну, що відбувається з погодою безпосередньо за тими прикметами, так, вони інколи є дуже очевидними. В принципі, сьогодні також нічого такого особливого, що птахи, собаки чи хтось інший міг би навіщувати. Сьогодні все дуже просто. В цей день часто йшов сніг, і люди вірили, що це перші такі ознаки були уже приходу холодів. І також люди у цей вечір слідкували за місяцем на небі. От зараз, якщо подивитися, він прямо наді мною. Він такий чистий, прозорий, красивий. Але треба ввечері на нього дивитися. І якщо він був у колах, наступне літо, яке нас очікує, буде сухим і теплим. Тому сьогодні ввечері усі виходимо, дивимося на небо Спостерігаємо за зорями і за місяцем. В колах він буде чи не в колах, колеги?
В колах, Андрію?
Я вчора спостерігала, Андрію, вчора в чергове дивилася, як місяць сходив, власне, але не було навколо нього таких от кол якісь.
А де ви кола бачите, я перепрошую?
Ну, навколо місяця може бути таке, знаєш, як начебто така легка димка, яка створює коло.
Ага. О, ви знаєте, я вам так скажу, я дитина міста, якщо я місяць вже бачу в місті, я вже щасливий, знаєш, тому що не завжди місяць просто побачиш. Тому так, народні прикмети, вони не завжди в місті працюють, але будуть про кола шукати. Дякую тобі, Андрію.
Ну, давайте так, снігу не чекаємо, чекаємо все ж таки на потепління. Мене вчора навіть малий запитав: мама, а бабине літо буде?
О, о, о.
Я вірю, що воно буде, що ще не дійшов той момент, тому що холоди начебто були, але має бути якесь легеньке потепління обов'язково.
А ти кажеш, синку, о, надія є, і все. Так він естраду молодості своєї мами дізнається. Так.